Жити і мріяти. Ось знову ніч підходить до кінця, Уже й скоро ранок зустрічати. А я сиджу, нема у мене сну, Думки мої не хочуть спати. Так хочеться вернутися назад, на лиш один єдиний рік, де була тиша без тривоги, де ми спокійно спали в домі, де наші мрії на перегонки змагалися, як швидше збутися. Сьогодні все не так, є мрії, які ми віримо, здійсняться. І ось тихенько внуки мої сплять, моє в них щастя і моя надія, що день прийдешній принесе, чи буде у нас радісна подія. Ось так проходять наші дні, з тривогою вони з'єднались. Сьогодні радісною вісточка була, що ми зі світлом залишились. А ранок все-таки прийде. Він буде світлим і барвистим, і день сьогоднішній нам принесе тепло і фарби золотої осені.